Three, two, one.
Всім доброго ранку. Я їду в місто по справах і вирішила записати вам влог. Ну, чортик гавкає. Той пес все гавкає. Як я йду, все він гавкає мені. І так, на чому ми зупинились? Їду в місто, беру вас з собою, куди ж мені без вас. І, можливо, походимо по магазинах, подивимося, що новенького, що цікавенького. У нас тут недавно була пожежа. Ну, картина, я вам скажу, дуже така страшна. Ну, це на нашій вулиці, зараз я вам все покажу. Ну, я вам скажу, що дуже страшно. Так, ми вже підходимо до того місця. Ось. Як бачите, тут у нас церква була, і вона згоріла. Так що, ну, я знала про цю подію, коли старша внучка прийшла зі школи. Каже: "Бабушка, у нас згоріла церква". Кажу: "В смислі?" Ну, вибачте, суржик переривається, але ж, ну, я вам кажу, я не могла повірити, що таке сталося. Вона каже: "Пішли, я тобі покажу". Вже, каже, фотографії, каже, по школі ходять, що згоріла. Так що, ну, це дуже страшно, я вам кажу. Ми прийшли, то, ну, вже воно не горіло, а, ну, всі стояли і дивилися просто. Ну, страшно. Ну, тут вже більш-менш привели в порядок, але спочатку це було, ну, прям волосся дибки ставало і моторошно було. Так що ось така новина. Тож зустрінемося з вами вже пізніше. І так, я вже в лісі. Як бачите, десь-не-десь сніг лежить. Тож я не договорила про оцю церкву. Ця церква була не православна, а була баптистська. Ну і якось так вийшло, що згоріла вона. Я вранці йшла по молоко, то ще все нормально було, а потім вже внучка прийшла із школи і оце таку новину мені сказала. Я просто була в шоці, я не могла повірити. Кажу: "Ну як це так?" Кажу, я йшла, все нормально було. Ну, каже, вон фотографії по всій школі вже ходять по телефонах. Так що ось такі справи сталися. Не дуже приємні. Тепер скидаються люди на банку, тому що на рахунок, якщо покладеш, ну, то можуть заблокувати, тому що такі укази вийшли. То вони на банку скидаються, ну, щоб відновити цю церкву. Коли її відновлять, я не знаю. Ну, це, я думаю, це буде довга справа. Або вони будуть відновлювати її, а можливо, будуть руйнувати і будувати нову якусь. Ну, не знаю. Я в їхні плани не вникаю.
Ось такий наш сніг лежить, як бачите, ось. Хоча середина весни, але сніжок лежить. Ну, у мене було колись таке, що один рік у квітні випав був сніг, ну такий добрячий, по щиколотки, ні, навіть вище. Ну, зранку він випав, а після обіду вже цвіли абрикоси, і снігу як і не було, хоча він випав доволі такий великий, ну, десь сантиметрів 20-30 точно було. Так що він може, ну, як би вам так сказати, зненацька розтанути і, ну, поки що будемо насолоджуватися останнім снігом в цьому році. Ну, він ще буде у грудні, але так що ось такі справи. Вже я скоро дійду до траси. Не знаю, скільки я там стоятиму, але вже зустрінемось пізніше. Я вже на трасі, чекаю на автобус, але не знаю, коли він буде взагалі. Я думаю, що довго не прийдеться мені стояти, і скоро я буду в місті. Так, я вже в місті і зарано я приїхала і треба, ну, трошки зачекати, доки повідкриваються магазини. Ну, я постараюся походити по таких магазинах, подивитися, що до чого. Так що ось такі справи. Знімаю приховано, тому що в деяких магазинах реально не можна знімати. Зараз ми подивимося, які магазини працюють, а які ні. Так. Ну, це я не знаю, чи працює. По-моєму, працює. Можливо, і ні зараз. Так. Ух ти, які вони. Чому вони? Що тобі такі вони? Так, ну, в принципі, ось такі непогані. Якби його так оце подивитися на ось. Така ось 120. Так.
Зараз я ще машинку гляну.
Так. Так. Нічого цікавого. Так, ось тут. 50 рублів. Доволі непогано.
Лялечки. Не знаю. Так, думала купити для іграшок тримачі, ото такі гарні. Але так подумала, ну, в мене таких іграшок багато немає, тому я відклала. Можливо, колись ну, якусь куплю, але ну, не зараз. Так що ось такі справи. Зараз подивимося, що в інших магазинах, тому що зарано я приїхала і треба почекати трішки. Так, йдемо в секонд-хенд, подивимося, що там. Можливо, там щось є. Так, що у нас тут? Тут як завжди голови голі, нічого немає. Книги. Дивіться, що тут. На коліна. Розльок. Саме велике. Така ковтиночка доволі непогана, але дуже широкий. Що? Нехай, нехай, нехай. Дякую. Ну, все в мене падає. Це дуже класно. Так. Далі що? Що тут? З довгими рукавами. У мене їх доїхало. Так, тут ще цікаво. Так, ковтинка, але у нас є для Поліни. Тут що? Теж велике. Що? Це що тут? Шапка. Так, це тут. Так, зараз ми тут. Так, це покладемо. І це покладемо. Так. Так, оце китенятко. Пісочник. Пісочників у мене є багато. Топ. Отакого тут. Шкарпетки. Так, тут. Скільки ти ходитимеш?
Так, що тут? Курточка, курточка. Сочники. Кофта. Дуже велика. Це таке. Так, далі. Дуже маленьке. Такий гарненький. Але боюсь, маленький буде. Прийдеться, прийдеться. Прийдеться дивитися. Що тут є, що тут немає. Але ж штанці такі вони на коліна. Будуть якби малі. Так, все. Ось таке гарне є є. Це хіба що я не знаю, треба щось таке, щоб реально було класно, ще тоді я можу візьму. Так. Немає сенсу тут брати. Його купувати теж не потрібно. Так, листочок. Кофта, як ок. Це теж не підходить, це теж не таке, як треба. Так, далі переходимо сюди. Що у нас тут є? Так, оцей подій колись бачила. Але не хочу. Що тут є? Ну, такого, що було, гей. То такого і не буде, такі штани. Не знаю. Може, не хочу тих штанов. Так, що у нас тут? Діставаємо рукавки такі. Доволі непогані. Малий. Можливо, щось буде краще. Ну, ніж повсякденка ось такі, ніж такі штанці. Так, далі що у нас тут? Це для коліна, але їх навіть дивитися не хочу на таке, тому що ось таке є доволі гарненьке. Не хочу я таке, таке непогано. З плямами. Ну, плями можна і вивести, це таке. Так. Щось мало одягу, геть. Геть одягу. Так, все. Майже нічого цікавого. Оце такий непоганий. Як брати, не брати. Так, зараз глянемо, що далі є. Цікаво. Так, ну не знаю. Це взагалі не про що. Так, далі що у нас тут? Нічого. Такі. Це штанці, доволі непогано. Але галявий широкий. Ні до чого. Коли галявий широкий, ні до чого. Що ж це таке, що нічого цікавого нема. Так, ще перерию тут. Можливо, щось минуло. Це таке є мишенятко. Ні про що. Це доволі товсті. Але нічого цікавого взагалі. Таке щось не зрозуміло. Не зрозуміло що.
Є трохи цікаво. Те, що мене цікавило, тут немає. Так, добре. Зараз ще тут перегляну. Можливо, я щось виберу. Так. Цікаво взагалі нічого немає. Так, це теж все. Так, що це у нас? Кльовий. Хочу. Хочу, це дуже таке гарне є. Це ж ні про що. Це малесенький дуже. Це десь так на 48-50. Так що не підходить нам таке. Шапочка така. У нас є такі шишки. То я таке навіть платічко таке літнє. Нема нічого цікавого взагалі. Це. Так, ну що це у нас? Це теж великий сліп. Але боліни є. Сліпи є. Я прийшов тут. Доволі багатенько. Є так, це теж нічого. Ну, в принципі, подивитися. Цікаво, що тут подивитися хочу. Що? Сорочечка. Що ви такі справи? По крайній мірі, немає нічого. Так, я вже справилась. Нічого не взяла, тому що там було трішки розтягнуте, то я й не взяла. Такі коротинок. Доброго ранку. Так, подивимося, що там на горі є. Вже ноги болять. Сорі. Так, щось такі справи, подивимося, що цікаво є. Ну, в принципі, цікаво нічого взагалі не було. Так. Далі що тут є? І коротинки гарні, є шапочки гарні. Така ніби думаю. Ух ти. Доволі шикарні. Шкарпетки є. Такі гарні. Ось такі гарні. Не знаю. Ну, тут асортимент не годий. Так, зараз гляну, скільки годин. І напевно, скоріше всього, це точно будинок доволі гарний. Тільки 250 гривень вже. Так, пелюшки всякі є. Так, йдемо в інший сегмент. Але він ще закритий. І треба трохи зачекати, тому що подивимося, що там можна подивитися, можливо, щось куплю. Якщо цікаво, щось буде, якщо ні, то не куплю. Так що такі справи.
Так, ось такий у нас щось будують гарне таке. Не знаю. Ще 5 хвилин треба зачекати, тому що воно відкривається в 9. Ну, а в нас ще 5 хвилин. Треба почекати. Чи то вже відкрито, я навіть не знаю. Так, зараз будемо дивитися. Ну, раз відкрито. Значить, можна йти. Так. Фух. Так, ще закрито, ну я почекаю. Так, будемо дивитися, що тут є цікавого. Ух ти, оце доволі. Як бачите, ну, то давай. Так, далі що у нас є таке цікаве? Хотіла би костюмчик якийсь полінці. Ну, його тут немає. Тут був костюм. Ось картиночка гарна. Тільки ж, так, тут ось такий доволі гарненький. Ось цей доволі гарний. Це на Полінку підійшов би, хоча навряд малявкам підійде. Ось з кінчем, чи як він там називається. Поназивається, ти не розбирайся. Ну, це на Полінку великий. Доволі таки скудний вибір, звісно. Це ж таке. Так, що у нас тут цікаво ще є? Такі тигрики є. Теж все через шию. Мені так не подобається, це нікого. Так, далі. Так, оце з Вінні-Пухом він великий. Так, далі. Ну, буду дивитися, можливо, я оцей комбінезон колись візьму. Ось костюм є. О, ось костюмчик є. Це на меншеньких. У мене кофточка ось така є. Ось така кофточка є. Тут цілий костюм для малявок. Так. Тут платтячко полежало. Ну, таке, щоб зачепило мене, такого немає. Щоб так дуже мене зачепило. Немає. Ось така кофтиночка доволі, але вона дуже велика. Нема такого цікавого. Щоб за це і зачепило. Нема. Так. Так що не знаю, подивлюся, кожу пошукаю. Так, оцей. Ну, це маленький, ну мало. Скоріше оце візьму. Подивлюся. Не знаю. Тут теж нічого немає.
Так. Подивилася, там, коротше, був комбінезон такий гарний з вушками. Комбінезон ведмедика. Ну, він гад дорогий. Це треба аж у вівторок їхати, але у вівторок я не поїду, тому що в мене навчання. Взяла, коротше, таку цепочку доволі непогану. Ланцюжок із серденьком. Ну, це пластик, і ланцюжки на мені не тримаються. Тож йду в Аврору, подивлюсь, що в Аврорі, потім буду їхати додому. Так. Йду в Аврору, подивлюсь, що там. І буду, напевно, їхати додому. Треба трохи скупитися, а потім видно буде. Подивлюсь, що тут нового. Так. Так, що тут цікавого? Чого цікавого нема. Так, а тут що новенького? Це наклейки. Так, такі є стразики. Доволі гарненькі. Ось такі доволі непогані наклеїчки. Не знаю. Так, далі що тут? Ой, песик. І песик бігає. Собака-барабака прибігла. Так. Ой, таке. Цікаво. Так, йдемо далі. Що таке? О, це для фарб. Ось тут такі ось. Це ключик.
Ні, вроде.
Так, більш такого нічого цікавого. Так. Всякі формочки. Так, це аж наверх повитягували. Нанизу нема нічого. Нема нічого цікавого. Якщо щось є, то високо і далеко.
Так, я вже справилася в Аврорі. Покажу невеличкі покупочки пізніше, тому що зараз просто немає як. Йду далі. Ух ти, іди. Тепер за мною йде. Ой. Подивимося, що тут нового цікавого. Так. Всього повно тільки. Ой. Все дорого. Хочеться і того, і того, а воно не виходить. Чим би так дітей потішити, хай вже доця прийде та вона купить так ковбаску йому якусь малятам взяти, щоб недорого була. Варенки. Так. Не знаю, нема тут таких ковбас нормальних тут їх. Там все напої. Не знаю, хочеться малим щось купити таке гарне. А що купити, сама не знаю. Ось льодяники на льодяники я. Той. Я зроблю льодяники ще. Так. Я льодяники купую. Так, майонез 28 салатний. Я подивлюся, може, ще що візьму, знайду. Нема такого, щоб я взяла. Так, далі, що у нас тут по цьому? Треба малим ковбаски якоїсь купити, щоб вона протрималася. Так, тут ось крупи всілякі.
Торгова марка «Яготинське для дітей» дбає про здоров'я наших малюків. Смачне молоко, ніжні сиркові пасти, смаковиті йогурти та цілющий кефір. Наша продукція надзвичайно смачна, корисна та безпечна. Яготинське для дітей купую, мамам всім рекомендую.
Фух, навіть не знаю, що їм і брати. Хочеться щось таке смачненьке, солоденьке, ну, не знаю. Печенюхи, вон там є черга така, що, блін, з ума зійти можна. Так, тут іграшки є. Але, ну, це такі іграшки, не знаю навіть. Так, далі що у нас є? Цукерочки. Так. Вже я скупилася. От, йду додому на зупинку. Ой, купила гостинці малим. І вдома вам покажу, тому що зараз дуже незручно. У мене такий пакунок, як бачите. Йду додому, йду на зупиночку. Тож зустрінемось вже там. Я вже на зупинці. Чекаю на автобус, але не знаю, коли він буде. Фух. Ось такий пакунок у мене. Вдома будемо розбирати. Зустрінемось.
І так, я вже зійшла з автобуса, як ви бачили. Йду додому. Зустрінемося вже вдома. Я вже вдома і вам готова показати свої покупочки. Перше, це ось такі печенюшки. Мої малі дуже люблять з чаєм пити щось солодке. Друге, це знов печенюшки, але це і для мами. О, для моєї донечки, вона дуже їх любить, такі пряники. Так, далі. Далі ще ось такі язички, доволі смачні. Називається тещин язик, тож я купила таке. Далі купила лагідний кетчуп, купила сосисок, цілий пакуночок. Так, купила хліба. Купила ось таку доволі гарненьку цукерницю. Ну, не знаю, мені щось вона дуже легенька, але ну, подивимося. Хочу приготувати такі цукерочки доволі непогані. Останнє, що я купила, це ось отака салфетниця, але я її буду застосовувати для зошитів. Буду, коли пара, буду підготовлювати зошити, ті, які мені потрібні на 4 пари. Щоб я не ходила, я підготовила собі, тут поставила, і на столі вони отак гарненько будуть стояти. Так що ось такі були покупочки, доволі непогані. Намолилась, находилась, натомилась, але ну, стараюся, щоб купити малим всяких добреників. Ну, це все, що купила. Тож на цьому я завершую свій влог. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Всіх люблю і дуже міцно обнімаю.